Привіт, друзі! Це відео для українців, які знаходяться в Австрії в статусі прихистку і збираються повертатися додому в Україну. Відео про те, що треба зробити, що треба закрити в Австрії, щоб коректно повернутися в Україну. Мене звати Катерина, це блог про життя в Австрії, я гід в Австрії і в Граці. Запрошую на мій канал, підписуйтесь, лайкайте, ставте коментарі і так далі. І так, не дивлячись на те, що війна у 2023 році триває, багато сімей вирішують таки повернутися в Україну. Що треба зробити? Перш за все, якщо ви отримаєте фінансову допомогу, а саме соціальну допомогу Grundversorgung, то ви маєте відреєструватися звідти. Ви маєте повідомити Caritas або Volkshilfe, які виплачують вам цю допомогу. Ви можете зробити це особисто або по емейлу. І попросіть, будь ласка, підтвердження про те, що вас відреєстрували. Якщо ви робите це по емейлу, то ви маєте повідомити, що ви від'їжджаєте в Україну назавжди з такої-то, такої-то дати. Можливо, те, що я зараз озвучу в цьому відео, для багатьох з вас здасться очевидним, але я зараз зрозуміла зі свого досвіду, що це очевидно не для всіх українців, і деякі, які повертаються в Україну, не виконують всіх цих кроків, і потім настають всі ці наслідки, небажані наслідки. Тому я вирішила озвучити це ще раз. Далі. Багато хто забуває про закриття рахунку в австрійському банку. Забувають, тому що, перш за все, для українців діють пільгові умови і керування банківським рахунком, воно безкоштовне для українців і так далі, і так далі, але так буде не завжди. Якщо ви від'їжджаєте назавжди в Україну, а ваш банківський рахунок не закритий, то він буде відкритий ще багато років. І якщо умови зміняться, і, наприклад, з наступного року володіння таким рахунком буде коштувати, наприклад, 50 євро в рік, то ця сума буде сумуватися, сумуватися, і далі австрійський банк зможе подати на вас в суд і виграти його. Якщо ви були зареєстровані в службі зайнятості, в АМС, то також треба повідомити свого куратора про ваш від'їзд. Обов'язково треба виписатись з житла, тобто заповнити цей Meldezettel, як і тоді, коли ви прописувались в житло. Для виписки вам не потрібна згода власника житла, ви просто самостійно його заповнюєте і повідомляєте органи, в даному випадку це магістрат, про те, що ви від'їжджаєте в Україну і виписуєтесь з житла. Це зробити обов'язково.
Дитячі садки і школи. Будь ласка, повідомте ці установи про ваш від'їзд і від'їзд ваших дітей. І якщо з дитячим садком все плюс-мінус нейтрально, то зі школою в нас існує така ситуація. Тут включилася Катя Гід в Граці. Будь ласка, підписуйтесь на мене також в Instagram і скрізь, якщо вам цікаво про Австрію, про Грац трошки більше дізнатись. Так от, коли Марія Терезія прийшла до влади, то вона ввела обов'язкове шкільне навчання. Тут мається на увазі не лише відвідання відповідних шкільних навчальних установ, а також можливе і домашнє навчання, але це має бути узгоджено зі шкільною адміністрацією, з місцевою владою і так далі, і так далі. Так от, відповідальність за те, що ваша дитина не прийшла до школи, несуть батьки. І вона, ця відповідальність, не тільки моральна, а й фінансова. І це може дуже сильно вдарити по карману. Я зараз не наведу вам точну суму, але от нещодавно я мала розмову з директрисою однієї зі шкіл, і вона мені сказала, що це 120 євро за кожен тиждень прогулу. Тому, якщо вам дуже треба прогуляти школу, то повідомляйте про це завчасно. Якщо ви від'їхали в Україну і не повідомили шкільну дирекцію про це, то у вас будуть проблеми. Окрім того, що треба виписатись з житла, ще й треба повідомити власника житла або установу, яка вам надала це житло, про те, що ви виїжджаєте. І неважливо, чи жили ви в цьому житлі безкоштовно, приватно або платили орендну плату, ви маєте про це повідомити. Якщо ви отримували дитячі гроші, Familienbeihilfe, то ви також маєте повідомити установу, яка вам її виплачувала, Finanzamt, про свій від'їзд. Так, зараз ми прийшли до блакитної картки. В принципі, якщо ви просто повертаєтесь в Україну, то з нею нічого робити не треба, візьміть її з собою, хай вона у вас буде. Бо бували вже такі випадки, що хтось назавжди повертається в Україну, а в рідному місці змінюється ситуація, пов'язана з воєнною агресією Росії в Україні. І ця сім'я вирішує повернутися назад в Австрію. В такому випадку ця блакитна картка вам може знадобитися ще раз, і ви просто будете реєструватися по-новому, але не будете одержувати цей статус прихистку. Але у випадку, якщо ви від'їжджаєте до України, а потім маєте намір одержати такий статус прихистку в іншій державі Європейського Союзу, в цьому випадку треба закрити цей статус прихистку в Австрії, тобто здати цю блакитну картку. І все це робиться у Fremdenpolizei, там само, де ви і одержували цю картку.
Бо в такому випадку ви приїдете до іншої держави, і вона не зможе вам відкрити цей статус прихистку, тому що він у вас відкритий в Австрії. Якщо відео було для вас корисним, то напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях. Вони дуже важливі для мене. І підписуйтесь на мій канал. А з вами була Катя з Австрії, з Грацу. Катя любить Австрію. Пока-пока.